Доброго дня, учні восьмого А та Б класу. З вами Андрій Сергійович, і сьогодні ми повинні поговорити з вами на одну дуже цікаву тему. На таку тему, яку використовує Андрій Сергійович у своєму повсякденному житті, і розповість вам про деякі важливі нюанси. Тому, будь ласка, все, що сьогодні я скажу, ви записуєте, конспектуєте, також допрацюєте презентацію, скільки я не встигну вам розповісти. Будьте уважними сьогодні, і я маю надію, що сьогодні все буде зрозуміло. Записали. Тема сьогоднішнього уроку – формати аудіо та відеофайлів та програмне забезпечення. Якщо щось не зрозуміло, зупиняйте відеоурок, перемотуємо назад, а я йду далі. І так, про що ж ми з вами повинні поговорити? А ми з вами знаємо, що всі мультимедіа файли, які ми з вами переглядаємо, ну, тобто, наприклад, зараз всі ми сидимо на YouTube, правильно? Дивимося відео, коли ми їмо, коли засинаємо і так далі. Всі відеоматеріали, вони складаються з деяких речей, а саме з тексту, графічного зображення та аудіооб'єктів. Я зараз не говорю про відеооб'єкти, адже е, трішки продвинутіші з вас, вони розуміють, що всі відеооб'єкти якраз і створені з текстів, графічних зображень та аудіоефектів. Тобто, коли ми е, дивимося відеоролик, ми е, знаємо, що у нас показується, наприклад, тридцять е, фото в секунду, і з яких і створюється відеоролик. Тому записали об'єкти мультимедіа, перші три пункти, відеооб'єкти ми не пишемо, тому що відеооб'єкти вони ж і створені з оцих трьох перших пунктів. Графічного зображення цього достатньо. І так, три пункти записали, йдемо далі. Далі, записали типи аудіофайлів. Тут будьте зараз уважненькі, ми не все з вами запишемо, тому що деякі речі уже зараз не є актуальними. Перше, що ми бачимо розширення, це WAV, ну, це формати звуків Windows. Ви це дізнались, хтось знав. Ідемо далі. Наступний формат MID і MIDI. А, ну, мабуть, якщо ви пам'ятаєте, чи, можливо, там в бабусь, у дідусів, перші ці телефони кнопочні, да? Там уже у нас були мелодії MIDI. А, ось така ситуація. Це вже застарілий формат, тому ми його не пишемо. Наступний формат FLAC. Запишіть, будь ласка. Це один із базових, найкрутіших форматів зараз у дві тисячі двадцятому році. Чому? Е, читайте уважненько. FLAC від англійського Free Lossless Audio Codec, вільний аудіокодек без втрат. А, як же вам пояснити коротко?
Дивіться, давайте я зараз вам простою мовою поясню, щоб всі зрозуміли. Відкриємо онлайн-дошку. Так. І давайте ми з вами зараз трішки помалюємо. Це потрібно для, для того, щоб ви зрозуміли, чому FLAC це найкрутіше. І так, ось е, я зараз намалюю якусь звукову доріжку. Так. Тобто ми знаємо, що в пісні бувають якісь... Це середина, так? І у нас є верхній діапазон і нижній діапазон. І от у нас пісня починається тихенько, є десь якісь високі частоти, так, є бас. Ну, тобто ось така пісня, так, коли йде приспів. А якщо ми беремо FLAC формат, то він може всю пісню повністю з максимальними її точками зберегти повністю. Тобто весь діапазон всіх звуків він буде збережений. Але тут будьте уважні, тому що FLAC – це формат, в якому пісня займає багато місця. Тому для цього потрібні великі об'єми пам'яті. Ну, тобто, якщо на, оби-, на звичайний телефон ви можете завантажити собі сто, двісті, триста пісень ем пе три, то FLAC ви, на жаль, але в десять-двадцять разів менше зможете собі використовувати. Але формат найкращий на даний час. Чому я згадав про ем пе три? Тому що ем пе три формат – це формат, який зараз розповсюджений, він вибирає, ну, грубо кажучи, ось таку частину від пісні. Для звичайної, ось, ну, ось таку, тобто звідси, звідси от, далі він не бере. Тобто ем пе три він не може взяти ось цю частину найкращих високих частот і не бере найкращу частину з нижніх частот. Тому якщо у вас вдома гарна аудіотехніка, наприклад, і ви слухаєте музику в ем пе три, то ваша дорога апаратура, вона не працює на той рівень, який вона може працювати. Ну, на жаль, і на щастя, більшість із нас, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків, не аудіофіли, тобто ми не розбираємося в звуках, в музиці настільки, щоб розуміти, де є, де розкривається повна картина звуку, а де ні. Ось така різниця в форматі FLAC. Записали, будь ласка, це найкрутіший формат. Ідемо далі. Далі я вам говорив про ем пе три. ем пе три спеціально беруть лише основну композицію з пісні, але це зроблено для того, щоб пісня займала найменший розмір. Тобто, щоб був і більш-менш нормальне звучання, і найменше місце.
Е, Справа в тому, що з ем пе три там зараз є деякі питання, я не до кінця розумію, але от коротко скажу. На кожну річ, яку люди вигадують і сертифікують, є спеціальні, е, ну, сертифікати на якийсь е, певний термін. І сертифікація ем пе три формату, наскільки я знаю, чи закінчилась в цьому році, ну, ближайшими роками. Е, і там е, постає питання, чи продовжувати сертифікацію ем пе три, е, чи вигадувати новий формат. Гадаю, що, мабуть, уже розробляється новий формат пісень, і ми, мабуть, в двадцять першому — двадцять другому році будемо використовувати вже не ем пе три, а якийсь новий формат, який бере більшу картину, ну, композиції та займає, ну, нормальне місце. ем пе чотири це є формати відео, тому записали нижче формати відеофайлів ем пе чотири. Ну, стандартний звичайний формат, який також, як і ем пе три, працює з відео. Тобто вони намагаються балансувати між нормальною якістю та розміром. Далі формат ви ем а, ви ем ве, тобто Windows Media Audio. Також раніше це все використовувалося в Windows. Ну, ви, мабуть, ці звуки навіть не зустрічали, тому ми записувати не будемо. Йдемо далі. Наступне це у нас MOV. Так? Будьте уважні, є програвач на техніці Apple, QuickTime, ну, швидкий час, да? QuickTime. Цей програвач заточений під формат відео MOV. Компанія Apple намагається трішки з не використовувати ем пе чотири, ей ві, а вони намагаються от покращений ем пе чотири зробити собі. І назвали його MOV. Тобто цей формат, він відкривається лише QuickTime або іншими кодеками спеціальними. Він має гарну якість і невеликий розмір. Записали. Флеш відео ми не записуємо. Я добавлю, з вашого дозволу, ну, мабуть, ви мені дозволите, куди ж ви дінетесь. І так, ми допишемо ще деякі формати відео, а саме ем ка ве, давайте запишемо ем ка ве, ось. Це є матроска відеофайл або просто ем ка ве. Це коли ми дивимось фільми в максимально гарній якості в, або завантажимо собі з інтернету, то зазвичай це, це якість ем ка ве. Це найкраща якість для відеофайлів. І ей ві, ну ей ві ви знаєте. Так, ідемо далі. Записали це.
А ми зараз повернемося ще до MOV формату на наступному слайді. Так, будьте зараз уважненькими. Є програма безкоштовна K-Lite Codec. Давайте також використаємо браузер і зайдемо на сайт. K-Lite Codec. Так. Е, шукаю офіційний сайт K-Lite Codec Pack. Вот. Так, це не офіційний сайт. Офіційний сайт ось. Е, і так, ми зайшли з вами на офіційний сайт. Е, це безкоштовний програвач для аудіо та відео. Найкращий, е, ну, мабуть, один з найкращих у світі. Е, будьте уважненькі, ось ми зайшли на офіційний сайт. Е, ми можемо скачати базовий програвач, тобто там у нас формати всі перечислені, які нам потрібні. Е, є формат стандарт, тут трішки більше, є full форма, формати і є мега. Так? Ну і є останні, які в... зараз розробляються. Пропоную вам завантажувати мега, вона займає небагато місця, там біля ста мегабайт. Завантажуєте собі, вибирайте всі файли, і ваш комп'ютер може відкрити будь-які відео та аудіофайли. Надзвичайно крутий програвач з крутими кодеками. Гарно працює, на, на протязі багатьох років я використовую. Йдемо далі. А крім K-Lite Codec, є ще один відеопрогравач, який вважається також дуже якісним. А, зараз K M P Player, так, мабуть, ось так. А, так, ось K M P Player. А, це також, знову ми не попали на офіційний сайт. Так, K M P Player. Це також дуже крутий відеоплеєр. Тому я вам рекомендую використовувати строго, щоб у вас кожного на комп'ютері був K-Lite Codec Pack Mega або Full, ну, тут як вам потрібно, та K M P Player. А, так, з цим розібрались. Йдемо далі. А повторюсь, мабуть, ви зараз помітили, що Андрій Сергійович не лише йде там в ногу з презентацією, а й ділиться своїм життєвим досвідом. Тобто є багато деяких таких нюансів, які ви повинні знати. Далі, записуєте всю цю табличку собі, а я добавлю лише деяку інформацію. Плеєри, ви самі розумієте, програми, які займаються програванням аудіо та відео. Грабери. Мабуть, ви не чули, але це просто програма, яку я зараз використовую. Це програма для захоплення звуку та відео. Давайте тут трішечки зупинимось. Ось, наприклад, я використовую Bandicam. Так, офіційний, а, взломаний Bandicam. А, це одна з, ну, по своєму досвіду, найкраща програма, якою я можу одночасно показувати вам мишку, підключити декілька мікрофонів, веб-камеру і налаштувати можу так, як це подобається мені. Дуже круто, що я відкрив, адже я вам забув сказати, що до форматів відео потрібно ще дописати H двісті шістдесят чотири. Це ем пе чотири, який улучшили для себе Nvidia. Тобто вони зробили так, що якість не гірша, ніж в ем пе чотири, а місце займає менше. Надзвичайно кру- крутий кодек H двісті шістдесят чотири. Так. Тобто тут ми все налаштовуємо е, і вибираємо клавішу, по якій почати запис, і записуємо. Або вибираємо зону, наприклад, я вибрав там екран, або ми можемо записувати, як ми граємо, використовувати обов'язково, у кого є H D M I, ну і насолоджуватись. Найкрутіша програма. Тому записали грабери, записали, що це програми для запису і захоплення звуку та відео, і е, найкраще це Bandicam. Е, ідемо далі. <clears throat> Конвертери. Програми для конвертації даних. Е, конвертація – це зміна даних. Е, я вам тут зараз скажу ось які дві програми. Any Video Converter. Так, мабуть, ось офіційний сайт. Так, Any Video Converter. Це перший конвертер, який дуже крутий, гарно зроблений, показує всі формати, швидко працює. Ну, якщо у вас гарний комп'ютер, то ж все буде швиденько. І є ще один конвертер, надзвичайно крутий, це Format Factory. От. І Format Factory. Надзвичайно важко, правда, знайти офіційні сайти, але я думаю, ви тут, ви тут все знайдете. Так, ось він, Format Factory. Завжди скачуйте собі інформацію лише з офіційних сайтів, тому що тут все без вірусів для вас. Як для себе я використовував і ці два конвертори, інколи в одному щось там трішки підглючувало, інколи в другому, але я скажу, що ну, як для мене Format Factory мені чомусь сподобався, ну, мабуть, просто своїм, як сказати, своїм простим інтерфейсом. Тобто і відразу можна вибрати, що я хочу, в що переробити, яка якість. Ну, в Any Video Converter все те ж саме. Просто мені якось це сподобалось. Два крутих редактора, ось, конвертера. І цей, і цей надзвичайно круті. А, так, будемо потрішки завершувати наш урок. Музи- музичні та відеоредактори і відеостудії. Це у нас про музичні я не розповім, а от відеостудії це є програми такі, як яку я використовую, Pinnacle і аналоги її. Тобто це і програма Adobe Premiere Pro, Sony Vegas, ну ви їх знаєте. Але це інший урок, про це я вам розповім на наступному тижні. А, і так, далі ви доопрацьовуєте цю презентацію, законспектовуєте саме важливе, і давайте ми з вами запишемо домашнє завдання. По-перше, ви прочитайте параграф чотири один. Можливо, деякі нюанси ви там ще підчеркнете, які я, можливо, вилетіли з голови і вам зараз не встиг сказати. Записали домашнє завдання параграф чотири точка один, вправа два. Вправа два вам потрібно записати на аудіо або на відео <clears throat> ваш віршик. Там, по-моєму, там Сосюра, віршик на тему осінь. Але ми з вами, давайте трішки змінимо завдання. Ви можете записати на відео будь-який віршик, ну, не маленький, да, давайте так, щоб не вісім рядочків було. Будь-який віршик будь-якого автора. Записуйте на відео і отримуєте дуже гарну оціночку. Найкрутіші е, ваші декламації відео е, я зможу завантажити на канал і весь ен ве ка п'ятдесят шість. Е, з вашого дозволу, якщо вам е, також це буде цікаво, ми покажемо всім. Е, але, повторюсь, всім, хто зніме е, на відео декламацію віршика будь-якого, але не маленького, буде дуже гарна оціночка. Е, маю надію на вас всіх. Е, будьте уважними, завжди навчайтесь і знайте, що знання дається важко, але потрібно навчатись все життя. Е, дякую, до побачення.